Вони втекли від пострілів та вибухів неоголошеної війни та у мирному Хмельницькому прагнуть розпочати нове життя. Переселенці зі Сходу сьогодні прийшли до міськради, аби поговорити з посадовцями про наболіле.
У нас там было свое жилье благоустроено, у нас была работа, у нас был свой образ жизни. Значит, мы, многие из нас, ни в чем там не виноваты. Мы не поддерживали сепаратизм, мы не ходили на референдумы. Мы вывезли полностью сюда свои семьи, включая наших старых родителей, которым восемьдесят шесть лет, девяносто лет и так далее. Поэтому мы не ожидали от того, что на нас обрушится такая беда.
Найбільше турбує людей ситуація із працевлаштуванням.
Имеют высшее образование, некоторые даже несколько высшее образование, которые у себя на родине по специальности работали всю свою жизнь. И, в принципе, знаете, в пятьдесят, за пятьдесят, когда тебе очень трудно идти на работу, ну, которая менять профиль и все такое прочее.
У центрі зайнятості розводять руками. Здебільшого попит на професії, якими володіють приїжджі з Донеччини та Луганщини, не співпадає з пропозиціями місцевого ринку праці. Як вихід пропонують перекваліфіковуватися. А ще спробувати себе у підприємницькій діяльності та не гребувати тимчасовими роботами.
Центр зайнятості пропонує для того, щоб пришвидшити працевлаштування, участь у тимчасових роботах. Звичайно, в тих роботах, які не потребують попередньої кваліфікації, щоб якось підтримати. Поряд з тим, що отримують люди допомогу по безробіттю, отримувати якісь кошти за фактично виконану роботу. А також пропонуємо перекваліфікуватися.
Мы готовы работать. Мы уже говорили, что мы готовы мести улицы на общественных работах, мы готовы выполнять посильную для нас работу.
Не менше болить людям і житлове питання. Кажуть, на малій батьківщині залишили на призволяще нажиті роками квартири та будинки, а тут змушені поневірятися чужими кутками. Для більшості вимушених втікачів від війни у Хмельницькому надали місця в гуртожитках. А от без державної програми забезпечити переселенців власними квадратними метрами практично нереально.
Щоб дати квартиру, ну нема у нас так навіть представих підстав. Тому що ви самі розумієте, що навіть учасники Великої Вітчизняної війни, яку ми позавчора відмічали сімдесят років, ще не всі забезпечила держава житлом. Давайте розмовляти про реальні речі, якщо у вас там гуртожитки якісь проблеми є, чи, е, і ми їх можемо вирішити. Можливо, ми їх вирішимо.
До умов в гуртожитках у людей знайшлося чимало претензій. Присутні на зібранні мешкають у будівлі, що на Інститутській. Скаржилися на старі меблі, антисанітарію та хамовитість персоналу.
По общежитию мы постараемся сделать так, чтобы ваши условия, ваши условия улучшить. Я заеду с Львом Григорьевичем, обходим И постараемся.
Окремі індивідуальні питання з житлом вирішили одразу на зустрічі. Аби далі відстоювати свої права було легше, люди вирішили створити громадську організацію.
С целью защиты своих интересов. Назовем ее «Беженцы Донбасса две тысячи четырнадцатого года».
Виділимо певну суму коштів і, можливо, десь якесь приміщення користування для того, щоб ви займалися там статутною своєю діяльністю.
На цьому й розійшлись.
Если вопрос какой-то возникает, без, пожалуйста, здесь, видите, у нас не закрытая міська рада. Открыли двери, зашли.